Люди можуть дуже багато, але треба не чекати, що хтось прийде і щось зробить, а треба самому трошки включатися робити. Якщо кожен потроху біля себе, навколо зробить, то тоді буде, тоді буде і рух вперед.
Більше стало впевненості і в тому добре, що я залишилась, і я пишаюсь тим, що я українка. Оце не просто такі красиві слова, а це такий якийсь статус.
Ну, треба, щоб люди об'єдналися, не враждували друг з другом, а були разом якось, підтримували наших воїнів та захисниць.
Ну, що хай Бог їх береже. Вони наші янголи-захисники, ми за них молимося.
Багато ж хто повертається в країну, тобто вірять в наше це майбутнє, в нашу країну, і тому так же само всі працюють, намагаються. Молодь теж видно, що розвивається, якісь бізнеси це відкриває.
Дуже змінилося. Змінилися думки, змінилися почуття. Ніколи не думала, що буду відноситися до сусідів з такими почуттями. Ну і зрозуміло, що зараз я знаходжусь тут одна, хочу, щоб були поряд мої рідні, які поки що не можуть тут бути. В зв'язку з тим і досить сумні почуття.
Угу. А як вам здається, в самій країні, в суспільстві, що змінилося за цей час?
Мені здається, що в країні деякі люди пробудилися від захоплень сусідами, поміняли свою думку. Ну, мені хочеться думати, що ми об'єднані, що ми всі разом йдемо до перемоги.
Угу.
Але я не впевнена в цьому, тому що деякі люди почали, як у нас це і буває, критикувати, критикувати, критикувати. І хочеться сказати, зроби щось сам. Або стань на місце президента, стань на місце головнокомандуючого, стань на місце командира. І тоді, можливо, ти зрозумієш, як це нелегко все.
Угу.
Ну, так, такі думки.
Як вам здається, що треба робити, щоб досягти перемоги? Що можуть робити люди в цивільному житті?
Ну, в цивільному житті, звичайно, виконувати свою роботу добросовісно і Робити більше, ніж, ніж завжди. Допомагати армії, донатити, допомагати державі нашій. Люди можуть дуже багато, але треба не чекати, що хтось прийде і щось зробить, а треба самому трошки включатися робити. Якщо кожен потроху біля себе, навколо зробить, то тоді буде, тоді буде і рух вперед.
Ну, як змінилось? Як, як у всіх. Безпокойство, переживаємо, волнуємося і ждемо все-таки перемоги.
Угу.
Як воно може змінитися?
Як вам здається, що змінилося в самій країні, в суспільстві загалом?
Ну, я не знаю, це, ну, мабуть, всі якось переживають і, напевно, ну, думають за те, щоб все-таки якось все наладилося. Тому що ця війна вже, ну, всім, мені кажеться, дуже надоїла.
Угу. А що треба робити для перемоги?
Ну що, треба всім згуртуватися і перемагати, що треба робити?
Угу. Що можуть робити люди в цивільному житті?
Ну що, волонтерити, допомагати там сітки, ну, все.
Угу. Чи слідкуєте ви за новинами, як вони впливають на вас?
Ну, як, як впливають? Ну, буває таке, що і негативне, буває таке, що позитивне. Якщо трошки десь просунулися, то це позитив. Якщо десь трохи щось не так, то це негатив. Ну, так.
Угу. Можете сказати якісь слова для наших захисників і захисниць?
Ну що, я їм хочу побажати перемоги, і хай вони стоять. Підтримки. Дуже, дуже їх жалко.
Ну, життя абсолютно змінилось. Багато друзів виїхало, комунікації дуже звузились, звузилось взагалі все. Ну і переоцінка відношення до країни-агресора, навіть сусідом не хочеться називати. Ем, ну, втрати – це найбільший біль, втрати знайомих наших місцевих мешканців, земляків, героїв. Ну, по-іншому, але я себе ловлю на думці, що більше стало впевненості і в тому добре, що я залишилась, і я пишаюсь тим, що я українка. Оце не просто такі красиві слова, а це такий якийсь статус цього.
Угу.
Так.
Як вам здається, що змінилось загалом в країні, в суспільстві за цей час?
Ну, якщо є такі однодумці, як я, то це добре, але багато, ну, більшість, мабуть, нічого не змінилось, тому що менталітет і відношення, знову-таки, до Росії кожного своє, і його вже не змінити, мені здається. Можливо, тільки втрати пройшлись по життю і якось людина переосмислила. Але я не вірю. Для мене взагалі наразі не існує хороших русських. Просто ворог і все, будь-хто.
Угу.
Так.
Скажіть, ще, будь ласка, е, як вам здається, що треба робити, щоб досягти перемоги якнайшвидше, що можуть робити люди в цивільному житті?
Ну, допомагати, допомагати е, З С У. Як би це було непопулярно, але ті, хто мають захищати, перш за все чоловіки, вони мають відчувати на собі цю відповідальність і допомагати тим, хто е, дуже виснажений і там на, на, на війні вже скільки років, їх треба виручати, замінювати і так далі.
Чи слідкуєте ви за новинами на фронті? Е, Як це впливає на ваше життя?
Я слухаю виключно військових експертів, кого, кому я довіряю, тільки них. Диванних експертів ні. Е, не дивлюся е, єдиний марафон, ні. Я гадаю, що це дуже заспокійливий такий спосіб для суспільства, щоб вони не, не переймались, скажімо, тим, що відбувається. Але це помилки влади.
Як ви зараз реагуєте на повітряні тривоги і чи змінилась ваша реакція за ці два роки?
Ну, перші, перші півроку я, я виходила у сховище. Наразі я не виходжу, або дві стіни. Відслідковую наразі багато ресурсів, сповіщень різних, е, і відслідковую напрямок, е, куди ракети летять, там, чи шахеди і так далі. А м, відношення отаке бридке відчуття очікування. Навіть якщо там декілька днів немає тривог, вже з'являється якесь очікування, що має щось бути. І це викликає тривогу, таку свою внутрішню.
Угу. Що ви хочете сказати для наших захисників і захисниць?
Бути живими і здоровими. Найголовніше. І велика подяка їм. Велика подяка.
Мені кажеться, в мене завжди було все добре. А кому, о, з воєнних або просто кому важко, я завжди піддержую е, тяжку хвилину. То, що й потрібно кожній людині.
Як вам здається, що потрібно робити для перемоги?
Допомагати один одного, під, піддержувати. І, ну, і все. Добрим словом чи будь-чим, що я роблю волонтерам, допомагаю.
Угу.
Як ви вважаєте, наскільки важливо волонтерити зараз?
Важливо, дуже важливо, тому що це саме головне — підтримка один одного і в таку тяжку хвилину. І гарний настрій на цілий день.
Чи слідкуєте ви за новинами? Як вони впливають на ваше життя?
Да, звісно, звісно, слідкую. Впливає, звісно. Хочеться лучше, але як є, як нам Бог дає.
Угу. Скажіть щось для наших захисників і захисниць.
Ой. Саме головне — це терпіння, міцного здоров'я і перемога за нами.
Життя змусило е, виїжджати за кордон, тобто бувати за кордоном два рази. Ну, не тому, що я так хочу, а тому, що я змушена. Е, тому так, життя змі... змінилося.
Чи бачите ви якісь зміни в суспільстві загалом в країні?
Ну, люди стали іншими, якось всі е, почали бути, враждувати більше. Я думала, людей це е, війна якось об'єднає так, але нічого не вийшло.
Як вам здається, що треба робити, щоб перемога настала скоріше?
Ну, треба, щоб люди об'єдналися, е, не враждували е, друг з другом, а були разом якось, підтримували наших воїнів та захисниць. Ну, це все.
Чи хочете ви щось сказати нашим захисникам і захисницям?
Велике їм дякую за те, що захищають нас та борються за наше майбутнє.
Хочете щось сказати для наших захисників і захисниць?
М, Так, я дуже ними пишаюся за їх роботу, яку вони виконують заради нашої безпеки. Хочу сказати їм велике дякую.
Як у всіх, мабуть, роботи немає, ціни піднялись.
Мгм.
Що ще? Отак. Діти вдома учаться онлайн. Нервів не вистачає <laughs> на учобу. Все, що?
Чи бачите ви якісь зміни в суспільстві загалом в країні?
Ну, в худшу сторону, в общем, да.
Що саме?
Люди стали нервні, обозлені. На все и на всех. И на правительство, и на друг друга. На все.
Угу. Е, чи слідкуєте ви зараз за новинами?
Ну да. Не так, конечно, як перві місяці, но слідкую.
Угу.
Стараюсь потрохи, конечно, читаєш, де літає.
Е, як ви думаєте, що треба зробити, щоб досягти перемоги якнайшвидше?
Бо ж я не знаю, це точно політики, наверное, должны решать. Ми точно нічого не рішаємо.
А що можуть робити звичайні люди?
Не знаю. Це такий вопрос для мене. <laughs> Да, це точно.
Чи важливо зараз волонтерити, допомагати?
Звичайно, якщо Україні правительство не допомагає солдатам, то тільки одна надія на волонтерів.
Робіть щось для наших захисників і захисниць.
Ну, що хай Бог їх береже. Вони наші янголи-захисники, ми за них молимося.
Ворог відібрав у нас майбутнє. Тобто завтра вже немає. Ми не можемо це спланувати щось. Так, так же само і, і дітям теж тяжко. Тому ворог це забрав у нас завтра. Ну, ось так. Дуже багато друзів, теж побратимів, які зараз, ну, ну, тримають фронт.
Які ви,
Це дуже тяжко. Ну, так.
е, які ви бачите зміни загалом в суспільстві, в країні?
Е, зміни. Ех, дуже тяжко це все, ну, вам відповісти. Є і позитивні, і є багато і негативних. Тобто так, ну, е, не, не усі вже там розслабились, вже не усі розуміють, що, що війна це надовго, і тому треба всім, е, як в перші дні, е, згуртовуватися і один за одного, щоб були ось так.
Яких? А що позитивного?
Ну, позитивно, що люди е, на все ж таки тримаються, живуть, е, люди, як бачите, гуляють. Е, багато ж хто повертається в країну, тобто вірять в наше це майбутнє, в нашу країну, і тому е, так же само всі працюють, намагаються. Молодь теж видно, що розвивається, якісь бізнеси це відкриває, перелаштовується. Тобто, отак.
Е, як вам здається, що треба робити людям, щоб пришвидшити перемогу?
Е, згуртуватися і щоб всі сили, ну, працювати задля перемоги, щоб влада не, якби, ну, там корупцію, щоб менше було.
Угу.
Ну, а так, я обично, ну, громадянин, який, якби, не може вам таке прям розкрити це питання.
А, а є щось, що може робити кожен, щоб допомогти?
Ну, донати, підтримка, ну і все, що в цьому дусі.
Чи слідкуєте ви за новинами на фронті і як це на вас впливає?
Слідкую в Телеграмі, слідкую особливо за третьою штурмовою, сильно мені це подобається, хлопці молодці роблять. Азов теж мені це подобається, ну і всі інші.
Е, ну, а вже ж кожен, там, кожен чоловік слідкує за цим всім.
Чи змінилось якось, якось ваше ставлення? Чи ходите ви зараз в укриття під час тривог? Якщо ні, то чому перестали, чи ходили?
Ну, спочатку всі ходили, а зараз воно стало, на жаль, е, таким обидяним, що вже люди на це, ну, там, ну, там зневажають. Е, ну, треба, треба ходити в укриття, треба не нехтувати, е, якби,
Безпекою.
да, да, безпекою, ну, тому що ворог, він підлий і ніхто не знає, це, куди що прилетить.
Е, Хочете сказати щось для наших захисників і захисниць?
Ну, тримайтесь, весь, вся Україна з вами, разом до перемоги.